Ну що, народ, сьогодні поговоримо про материнську плату, а точніше дві материнських плати. Одна з них Asus P5GD1PRO, вона робоча і являється вона практично сестрою материнській платі P5GPL-X. Побудовані вони на однаковому 915 PL чіпсеті і відрізняються вони тільки тим, що тут 4 роз'єма під пам'ять, а тут тільки 2. Все інше практично одинакове за виключенням аудіо, тут восьмиканальний звук, а тут він шестиканальний. Так, і тут вилазить різна провірка в мене, там провірка жорстких дисків там і так далі. І причина тут в тому, що я хотів сюди поставити XP-шку. XP-шка вона не захотіла ставитися, тому що був відсутній, забув там драйвер називається, одним словом, підтримки IDE жорстких дисків. Одним словом, вилазила синька під час запуску. І так, тут у нас стоїть Pentium 4 2.8, 2 ГБ опери. Тут я вже накинув, хто пам'ятає, на відео я показував куплений системний блок, там було 1 ГБ планкою і ще там якась планка одна. От. Поставив я сюди дві таких от планки Super Talent в радіаторах алюмінієвих і загрейдив, скажімо так, от, кулер, поставив ще один вентилятор. Ну, якщо включити ті всі вентилятори, раз, два, три, чотири, ой, йо-моє, 4, 5 тут, то просто можна лишитися слуху.
Так, що нас цікавить? Материнки практично одинакові, тому я її не включаю, там якось не порівнюю і так далі. Так, тут ми глянемо тільки ми глянемо на сумарну інформацію. Така сумарна інформація. Nvidia 6600 стоїть тут. От. І так, шестиканальний звук. І гігабітна ланка. Так. По датчикам у нас тут діод ГП вже не гріється до 70, тому що я наліпив там знизу кулер. Без кулера навіть, чесно говоря, не провіряв. Ну, тримається в районі 45 без нагрузки. Відеокарта Проц 32, не знаю, там можливо навіть термопаста висохши вже, ну ті проци вони не є особливо гарячі. І глянемо на ЦП. Що у нас тут за ЦП? Intel Pentium 4 511 2.8. Прискотина. 1 МБ кешу і все. Так. Що взагалі можна розраховувати от з такими от, на такій материнській платі? Можна навіть зараз, в принципі, зайти в інтернет, відкрити YouTube, якщо накинути сюди 4 планки пам'яті. І, в принципі, 1080 в простому перегляді без YouTube він повинен тягнути. А в YouTube, напевно, 1720 максимум. Єдиний нюанс, що в цих двох материнських платах стоять пам'ять DDR400. Тобто перша DDR-ка. Вроді і сокет 775, але на першій DDR-ці. Скажімо так, то були одні з таких перехідних материнських плат, в яких виробник вирішив, скажімо так, зекономити. По-перше, і чіпсет Стоїть більш дешевий. І планки пам'яті тільки от DDR400. Але з другої сторони, хто мав першу DDR-ку з Pentium 4, там 478 сокета, то він без проблем поставив пам'ять з минулого комплекту на дану материнську плату і купив тільки, по суті, материнську плату і з процесором і відеокартою, а пам'ять була взята зі старого. Тут у нас гігабайт оперативки, а там дві планки по гігу, коротше. Так. Що тут? Ну, як можна бачити, я тут вже накатав деякі ігри. От. І Stalker тут йде на середніх настройках. От. На середніх. Не знаю, чи є сенс там запускати, то все тягомотно, довго. Ну, так, чисто для затравочки, раз вже зайшли, глянемо. Так, там скіпнемо ті заставки, тому що. От. Так, опції. Ну, попробуємо зараз на високих. Я тут детально не настроював в розширених. Ну, от так можемо бачити, от такі от настройки по розширеним. Так. Так. Розумію, вроді. Все. От. Ну, так скажем, коли в приміщенні ще було більш-менш, тут назовні, ну, якби відчувається.
Просадки. От. І на високих рівнях складності буде не дуже просто. Я думаю, навіть в першому бою прийдеться курсор наводити по кілька раз. Так, я вже забув, як тут пришвидшуватися. От.